Нещодавно на нашому каналі вийшло відео про те, як створити пенсійний капітал в один мільйон доларів. Якщо ви ще не дивилися, радимо переглянути. Під відео було чимало коментарів щодо рівня доходів українців, які роблять для багатьох ідею накопичити на пенсію суму шістьома нулями просто недосяжною мрією. Якийсь неприємний присмак розчарування. Але ж відчувати стабільність та мати спокій за своє фінансове майбутнє заслуговує абсолютно кожен. Тож погодьтесь, недосяжність магічної цифри в один мільйон доларів не привід просто опускати руки і нічого не робити. Повірте, лише від ваших практичних дій сьогодні залежить покращення майбутнього фінансового благополуччя. Тому у цьому відео будемо рахувати, який відсоток від щомісячних доходів достатньо інвестувати та протягом якого періоду часу це потрібно буде робити, аби мати можливість зберегти свій звичний рівень життя на пенсії. Ціль у тому, щоб дати можливість кожному з вас отримати власний орієнтир пенсійного капіталу, підставивши у приклади розрахунків свої власні цифри по доходам. Ну що ж, почнемо. Однією з основних ідей відео про мільйон було у тому числі бажання показати в цифрах безперспективність для довгострокового накопичення капіталу таких інвестиційних інструментів, як депозити та О В Д П. Проблема в тому, що їхня дохідність на тривалих проміжках часу навіть інфляцію не завжди покриває. Тож не будемо їх розглядати при плануванні у нашому прикладі. А зупинимо свій вибір для пенсійного портфелю на інструментах світового фондового ринку, які, що підтверджено історичними показниками, таки дозволяють зберегти гроші від інфляції та приростити капітал. Візьмемо багатьом уже відомий класичний портфель шістдесят на сорок, де шістдесят відсотків І Т Ф на акції міжнародних компаній зважені по капіталізації, сорок відсотків І Т Ф на довгострокові казначейські облігації С Ш А. І тут дозволю собі нагадати про техніку безпеки та те, що не існує в інвестиціях універсальних рішень. Все досить персоніфіковано. Підбирати інвестиційні інструменти варто індивідуально, в залежності від власних цілей та ризик профілю, тобто ставлення інвестора до інвестиційних ризиків. До речі, щодо основ портфелебудування, якщо ви ще не дивились, то рекомендую відео мого колеги Артема Ваганова «Портфель фінансової свободи». А для прогнозування традиційно скористаємося симуляцією Монте-Карло у портфоліо візуалайзері. Відразу зазначу, що симуляція у нашому випадку включатиме всі діючі на сьогодні податки. Враховано також і податок з курсових різниць, виходячи з припущення щорічного темпу девальвації гривні у п'ятнадцять відсотків, що навіть дещо більше за історичне значення останніх двадцяти п'яти років. А тепер познайомлю вас із Мар'яною та Іваном.
Разом з ними ми перейдемо до їх прикладу та конкретних цифр. тисячу доларів – середньомісячний дохід сім'ї, дев'ятсот доларів – витрати на життя, сто доларів – десять відсотків від доходу, сума щомісячних заощаджень. Горизонт інвестування – тридцять років. Таким чином, медіанне значення капіталу для наших героїв через тридцять років складе сто вісімдесят три тисячі доларів, а з врахуванням інфляції вісімдесят одна тисяча доларів в сьогоднішніх грошах. Так. Як видно на прикладі, протягом періоду інвестування інфляція більш ніж удвічі з'їсть наші накопичення. Неприємний факт. Але рухаємося далі. Багатьом, мабуть, відомий орієнтир щодо безпечного рівня зняття капіталу на пенсії близько чотирьох відсотків в рік. Хоча твердження про те, що чотири відсотки працює бездоганно, дещо спірне. Чи справді це так? У яких випадках це правило працює? Планую зробити окреме відео на цю тему. Пишіть у коментарях, чи було б вам цікаво розібрати більш детально, який рівень зняття буде безпечним саме для вашого капіталу. Матиму від вас активну підтримку, обіцяю, що таке відео вийде набагато швидше. Але зараз повертаємося до нашого прикладу. Маємо вісімдесят одну тисячу доларів капіталу, множимо на чотири відсотки, це наш відсоток зняття, та ділимо на дванадцять місяців. Отримаємо двісті сімдесят доларів в місяць на пенсії, а це лише тридцять відсотків звичних витрат на життя Мар'яни та Івана, що, погодьтесь, недостатньо. Але все ж не такого результату ми прагнули досягнути, мріючи про достойне фінансове майбутнє. Далі не буду оригінальним, бо варіантів збільшити пенсійний капітал є не так і багато. Але давайте розглянемо їх усі детальніше. Припишемо цю ідею Івану. Можемо відносно легко підвищити рівень дохідності інвестиційних інструментів, що є тотожним збільшити ризик, який сім'я готова прийняти. Що сказати? Не рекомендую це робити для всього портфелю, оскільки краще мати міцний сон, ніж нервовий зрив у випадку суттєвої просадки капіталу. Якщо ж є непереборне бажання протестувати себе, інвестуючи у більш агресивні інструменти, як то зробити ставку на окрему компанію, фактор, або додати перчинки в портфель, купити крипти, то все ж варто обмежитися для цього десятьма відсотками капіталу. Ще є варіант розширити горизонт інвестування. Це, безумовно, робочий сценарій, але він підійде швидше молодим людям у віці до тридцяти років. Збільшити рівень доходів. Тут все залежить від потенціалу вашого професійного росту. Помічником у цьому питанні можуть бути інвестиції в себе, своє навчання та професійний розвиток у більш молодому віці. Поділюся з вами важливим спостереженням із реальних кейсів клієнтів iPlan. Коли при складанні фінансових планів ми помічаємо, як розуміння суми цілі мотивує людей прикладати значно більші зусилля для підвищення рівня власних доходів. І це реально працює. За цим дуже приємно спостерігати.
А тепер ідея від Мар'яни – дещо збільшити відсоток заощаджень. Мова йде в першу чергу про оптимізацію витрат, а не про критичне їх обмеження. Бо чого точно не варто робити, це погіршувати якість свого життя сьогодні, відмовляючи в найнеобхіднішому задля споживання. Ну що ж, давайте у нашому прикладі підтримаємо Мар'яну та спробуємо збільшити відсоток щомісячних заощаджень з десяти до двадцяти відсотків. Який результат ми отримаємо при прогнозуванні? Тепер капітал сім'ї через тридцять років може скласти близько трьохсот сімдесяти тисяч доларів, а з врахуванням інфляції сто шістдесят п'ять тисяч доларів в сьогоднішніх грошах, тобто зберігаючи їх купівельну спроможність. З врахуванням щорічного зняття на рівні чотирьох відсотків капіталу отримуємо п'ятсот п'ятдесят доларів в місяць на пенсії, а це вже шістдесят дев'ять відсотків поточних витрат на життя наших героїв. Погодьтесь, цей результат набагато кращий. А якщо до цієї суми додати ще й державну пенсію на двох членів сім'ї? За відкритими даними Open Data Bot, середній розмір пенсії в Україні на даний час складає сто сорок шість доларів. Тож, якщо виходити з даного прикладу при щорічному рівні заощаджень двадцять відсотків з врахуванням державної пенсії, Івану та Мар'яні з високою ймовірністю вдасться покрити сто п'ять відсотків сьогоднішніх витрат на життя. Тобто, виходить, наша першочергова ціль підтримувати звичний рівень життя при відсутності активних доходів на пенсії таки цілком реальна? Так, тут ви, напевно, справедливо зауважите, що державна пенсія може відставати від рівня інфляції або й взагалі бути не гарантована в майбутньому. Що ж, така перспектива є цілком реальною. Але давайте так. Збільшення заощаджень до двадцяти п'яти відсотків свого доходу та дисципліноване інвестування цієї суми дозволить в результаті профінансувати на пенсії близько дев'яноста одного відсотка звичних сьогодні на прикладі Мар'яни та Івана витрат. І це вони матимуть лише завдяки своїм практичним діям та без марних надій на державну підтримку. Тут скажу ще одну важливу річ. Враховуйте, що період інвестування має ще більш важливе значення, ніж сума регулярних поповнень, оскільки саме час дозволяє максимально розкритися силі складного відсотка. Наприклад, збільшивши строк інвестування з тридцяти до тридцяти п'яти років, ми підвищимо доступну для зняття суму на пенсії з шістдесяти дев'яти до дев'яноста п'яти відсотків від своїх звичних витрат. Так, я розумію, що для частини людей двадцять відсотків – це занадто висока норма заощаджень, а тридцять років – це досить тривалий період часу для планування. А ще ринок може піти не по кращим сценаріям. Все правильно. Але тут поверну вас до нашого прикладу. Ми розглядали класичний портфель з часткою безпечних, а відтак і менш дохідних захисних інструментів у сорок відсотків.
На початку свого інвестиційного шляху, якщо починаєте ви рано та маєте тривалий горизонт планування, цілком допустимо зменшити частку облігацій на користь більш ризикових акційних І Т Ф, які історично показують вищу дохідність на три-чотири відсотки. А уже з роками, по мірі наближення до пенсії, поступово знижувати ризиковість портфелю, змінюючи пропорції до більш консервативних. Окрім цього, зі здобуттям досвіду та підвищенням кваліфікації з роками і ваші доходи, а відтак і реальні інвестиційні можливості будуть рости, що швидше за все наближатиме вас до досягнення цілі. Хочу навести ще трохи статистики. Згідно даних останнього дослідження УСАІД щодо фінансової грамотності, українці більше зосереджені на короткострокових планах і витрачанні, а не на заощадженні коштів. При цьому упевненість у майбутньому пенсійному забезпеченні відчуває лише кожен п'ятий. Цікавим є аналіз очікувань українців щодо джерел фінансування пенсії. сімдесят один відсоток людей відповіли, що розраховують на пенсію від держави. тридцять три відсотки планує працювати. двадцять шість відсотків розраховує на підтримку родичів. І лише трохи більше двадцяти відсотків відповідей було на користь заощаджень та інвестицій. Що у підсумку? Трохи моїх роздумів та мотивації. В житті є періоди, коли доводиться покривати дефіцит коштів, зокрема в пенсійному віці. І, можливо, це лише за рахунок сформованих заощаджень в той час, коли була можливість заробляти. Виплати від держави забезпечують виживання, але це в більшості не про достойне грошове забезпечення. Тож, якщо ви не плануєте у поважному віці вміщатися у своїх витратах у державну пенсію, обмеживши звичне споживання в рази, все ж потурбуйтесь про власний пенсійний капітал заздалегідь. Процитую відому фразу. Турбота про себе – джерело щастя, тож турбуйтесь про себе, щоб бути щасливими у будь-якому віці. І нас підтримати лайком не забувайте. Автори каналу «Сімейний бюджет» теж хочуть бути щасливими. Напишіть в коментарях, а чи думали ви про свою пенсію та з яких джерел плануєте її фінансувати.